Панахида під храмом. На Заставнівщині піп закрив двері церкви і не дозволив всередині відспівати полеглого на українсько-російській війні героя. Казус стався у селі Задубрівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав Роман Грищук, священник Православної церкви України. Прикріпив до допису відео. На ньому прощання із Василем Катаном. Все відбувається просто неба.
Священник, який буквально недавно не визнавав, що Росія на нас напала, боїться, що патріоти прийдуть і село лишиться у своїй церкві. Тому вони закрили від вас вашу церкву.
Згорьовані люди, труна серед подвір'я храму, а церква на замку.
Цей герой, воїн Василь, пішов боротися, аби руський мір не мав в Україні своєї спадщини.
Та навіть тут, у селі, де жив, поки не пішов захищати Україну, точиться своя боротьба. Громада села Задубрівка ось уже чотири роки як провела збори і абсолютною більшістю голосів перейшла до Пе Це У. Але священик Московського патріархату із десятком своїх проросійських поплічників забарикадували храм і не впускають парафіян. Громада тепер відстоює своє право у судах, але ось панахиди і молебені змушені проводити на вулиці. Генрієта Беух, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.